На руках сумки з речами, на очах сльози, попереду невідомість. На вокзалі вимушених переселенців зустрічають рятувальники та представники благодійного фонду. шістдесятиоднорічна Тетяна Кравченко до останнього не хотіла виїжджати з рідного міста Родинське, що у Покровському районі Донеччини. Коли активізувалися обстріли, забрала своїх собак і евакуювалася.
Вокруг у нас уже обстрелы, ну уже нету куда ждать.
Кругом обстріли, вже немає чого чекати. Я дивуюся, що у нас все ще дім стояв.
У нас уже дома все.
Собаки гавкають, коли вибухи, сваряться, коли обстрілюють.
Я даже не знаю. Я, я вообще удивляюсь, что у меня еще дом стоял.
Як я можу залишити собак? У мене ще був алабай, але ми його також віддали у хороші руки.
У меня с алабаем никто не заберет.
Ну куди я алабая візьму?
Но его в охрану взяли хорошие люди.
Мене з алабаєм ніхто не візьме. Його взяли добрі люди у охорону до Києва.
Аж с, с Киева.
А от Тетяна Єрмолай приїхала на Буковину разом зі своїм сином з Покровського району. Півроку вони проживали під обстрілами, без світла, тепла, води та зв'язку.
Ну, я не боялась, что-то <laughs> уже привыкла к этим бомбежкам, все уже, привычка уже была.
Не боялася, вже звикла до бомбардувань. Звичка вже була, важко було. Спочатку на вулиці готувала їсти, а потім забрала доньку в Дніпро.
Трудно было. Поначалу на улице я готовила, а потом меня дочь забрала в Днепро.
В неї сім'я велика, тому ми вирішили поїхати. Нам порадили у Павлоград поїхати. Два дні на вокзалі ночували, а потім порадили сюди приїхати.
Пожила у нее потом, у нее.
Сім'я наважилася евакуюватися, коли окупанти знищили їхні два будинки.
Ну, конечно, важко. Ну, два дома терять.
Важко два будинки втратити.
Два дома. Один дом сразу же взорвал, второй позже.
Один відразу підірвали, інший пізніше. Добре, що поїхали, а то б нас накрило.
Ну, слава богу, как уехали, а потом уже.
Там, виходить, ніяк не виїхати, там три моста підірвали.
А так бы нас.
Для евакуйованих жителів Донеччини організували сніданок, надали першу психологічну допомогу та юридичне консультування. Потім їх розселили у місцях тимчасового проживання у територіальних громадах на Хотинщині.
В області створено шістдесят три таких місця, де є понад, взагалі роз, облаштовано понад три тисячі віль-, місць. Зараз там вже проживає три тисячі осіб, тому вільних місць зовсім небагато залишилось, але от якісь такі невеликі групи людей ми ще готові приймати. Проблема в тому, що ці місця всі майже на підселення. Таких, що були вільні кімнати, щоб могли сім'ї заселятися, немає. Тому в даному випадку виходить, що тільки одиноких ми можемо підселити до інших вже проживаючих внутрішньо переміщених осіб.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.